Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас буде невеличкий відеоурок по вив'язуванню ось такої круглої п'яточки. Вона дійсно виглядає кругленька. Ця п'яточка, ви знаєте, цей майстер-клас знадобиться як початківцям, тому що тут не треба вив'язувати ось ці укорочені ряди, а лише збавляння. А також, я думаю, сподобається досвідченим майстриням, тому що п'яточка доволі така вона зручна, вона доволі глибока. І добре підійде на будь-який, знаєте, на будь-який підйом ноги. Ось тут клин підйому, ви знаєте, досвідчені майстрині, як це все регулювати. Кругленька, гарна, акуратна, так що давайте навчимося її в'язати. І цей відеоурок буде, як завжди, попетельний, детальний. Як завжди, я вам буду розповідати по ходу вив'язування п'ятки, як її можна зв'язати для інших розмірів і з іншими, як сказати, з іншим набором петель. У мене тут 64 петлі, я буду розповідати, скільки потрібно вив'язати, як вив'язати стінку п'ятки, як розділити петлі для чашки п'ятки, ну, тобто все буде детально. Я на п'ятку виділяю половину моїх петель. У мене тут набрано 64 петлі, отже, на п'ятку залишаю 32 петлі, це дві спиці, і в'яжу стінку п'ятки поворотним в'язанням 16 рядів. Чому 16 рядів? У цій п'ятці стінка вив'язується на половині рядів. Тобто, наприклад, якщо ми в'яжемо бабусину чи французьку п'ятку, стінку п'ятки ми вив'язуємо на ту висоту рядів, скільки в нас петель. Тобто, якщо я на п'ятку виділила 32 петлі, то я в'яжу висоту при ось такій тонкій пряжі 420 метрів на 100 грамів, я в'яжу висоту 32 ряди. Якщо ж я тут виділила 32 петлі, то я половину з цих 32 рядів в'яжу, тобто я в'яжу 16 рядочків. Якщо у вас інша кількість петель, ви Ділите половину ваших петель, які ви виділили саме на п'ятку, і це буде висота стінки вашої п'ятки. Тобто, дивіться, у мене одна спиця – це 16 петель, значить я в'яжу 16 рядів. От давайте орієнтуватися, якщо на 4 спицях, то кількість петель на одній спиці – це кількість рядів у висоту стінки саме для цієї п'ятки. Далі ми розставляємо два маркери. Ділимо нашу стінку на три частини. Якщо в нас ділиться все порівну, то добре. Якщо не ділиться порівну, то на середню частину виділяємо більшу кількість петель. Наприклад, в мене бокова частинка 10 петель, інша бокова 10, посередині в мене 12 петель. Тепер вив'язуємо збавляння, в'яжемо лицьовий ряд до другого маркера. Я не дов'язала до маркера одну петлю. Тепер треба зробити збавляння з нахилом вліво, остання петля із середньої частини нашої і перша петля із цієї бокової частини. Так, перезнімаємо петлю, знімаємо маркер, повертаємо петлю на ліву спицю і пров'язуємо дві разом за задню стінку. Ми зробили збавляння з нахилом вліво. Дов'язуємо до кінця ряду, потім розвертаємося і в'яжемо по виворітній стороні до наступного маркера. Зупинимося перед наступним маркером і зробимо збавляння по виворітній стороні. Знову ж таки, не дов'язуємо одну петлю до маркера, перезнімаємо її на праву спицю, зняли маркер, повертаємо цю петлю на ліву спицю і пров'язуємо дві разом виворітньою за передні стіночки, дов'язуємо ряд до кінця. Виходить, що наші збавляння ми виконуємо через ряд. Тобто ми з вами зробили збавляння по лицьовій стороні, по виворітній ми тут пров'язуємо вже без збавляння. Далі, ось ми зробили збавляння, в нас тут воно виходить з нахилом вправо. По виворітній стороні, по лицевій стороні ми пров'язуємо повністю цю спицю і дов'язуємо з вами до ось цього збавляння і зустрінемось.
Дівчатка, оскільки я зняла маркерочки, то як дуже просто орієнтуватися? Серединка ось наша, мої 12 петель, так? Я пров'язую 5 петель на одній спиці і шосту я збавляю з наступною петлею, за задні стіночки пров'язую. Тобто ми весь час робимо збавляння так, щоб наша середня частина залишалася незмінною, а з боків ми кожного разу збавляємо по одній петельці. Дуже просто можна орієнтуватися, не використовуючи маркерочки і не роблячи зайвих рухів з маркерами. Знову ж таки, дивіться, дівчатка, я в'яжу другу спицю, так, виворітню сторону, 1, 2, 3, 4, 5. Шосту я пров'язую разом з сьомою, дві разом за передні стіночки виворітньою. Зробила збавляння, дов'язую ряд до кінця. І так от робимо збавляння по лицевій і по виворітній стороні, доки в нас на спицях не залишиться, в моєму випадку, ось ці центральні 12 петельок. В вашому випадку, якщо у вас інша кількість петель, центральні петлі, які ми виділили ось сюди на серединку. Я вже зробила всі збавляння. Дівчатка, це ми з вами вив'язали чашку нашої п'ятки. Тепер в'яжемо лицьову сторону. Ось отут у мене по виворітній було останнє збавляння. І тепер з боків ми будемо підбирати петлі для клину підйому. Пров'язуємо одну спицю, пров'язуємо наступну. Так, і от в нас отут з боків ідуть такі косички, кромкові петлі, і ми з них будемо підбирати петелечки. Я заходжу в одну кромкову петлю і витягую петелечку. Ось так, витягую з кромкових. Скільки в мене тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так, 9, 10, 11, за обидві дужечки, 12, 13, 14, 15, 16. Так. І тут у нас між нашою верхньою частиною і стопою нам треба підняти якусь дужку петлі, щоб не було в нас дірочки. 17. Ось так от потім її пров'яжемо схрещеною. Тепер вив'язуємо верхню частину стопи. Тепер з цього боку нам також треба підняти якусь дужку петлі, щоб не було великого розриву. І далі піднімаємо з наших кромкових косичок. Так, піднімаємо петлі. Це у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 8, 9, не хоче. Так, 9, 10, так, 11, 12, з цього краю якось важче. 13, 14, 15, 16, так, і 17. Ось так. Тепер ми пров'язуємо петлі з чашки нашої п'ятки, дов'язуємо ось цей бік, не дов'язуючи до кінця цієї спиці 3 петлі. Так, залишилося 3 петлі, пров'язуємо дві разом за передні стіночки, робимо збавляння, і ось цю петлю, яку ми з дужки петлі піднімали, ми її пров'язуємо лицьову схрещену. Ось так. Переходимо на верхню частину стопи і пров'язуємо. Тепер з цього боку стопи ту петлю, яку піднімали з половини дужки, лицьова схрещена. Дві наступні петлі розвертаємо лівими стіночками до нас, пров'язуємо дві разом за задні стінки. Зробили збавляння і в'яжемо до кінця цієї спиці.
Тепер дивимося наступний ряд. Ми повністю пров'язуємо по колу без змін. Ось доки ми будемо робити збавляння по клину підйому, початок ряду в нас буде ось на середині п'ятки. Наступний ряд повністю пров'язуємо без змін. В третьому ряду знову робимо збавляння, як я вам показувала на початку і в кінці п'ятки, так. Слідуючий ряд без змін, тобто збавляння будемо робити в кожному другому ряду або через ряд, доки в нас на спицях не залишиться початкова кількість петель. Якщо в мене було 16 петель на кожній спиці, то я так і буду збавляти через ряд, доки в мене на кожній із цих двох спиць не залишиться по 16 петель. Я вив'язала всі убавочки по клину. Ось так він виглядає. Ви знаєте, в різних клинах можна по-різному робити збавляння, але я тут рекомендую все ж таки робити через ряд, це буде зручніше. І ось така в нас з вами вийшла круглесенька п'яточка. Ну що ж, надіюсь, майстер-клас для вас був зрозумілий і корисний. До нових зустрічей. Пока-пока.